Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ділянка наша біля дому. Робимо зараз полив нашої малини. Ну і будемо вносити у крапельний полив мінеральні добрива. Так як наша малина зараз йде фаза бутонізація, вже зав'язь. Ось бачите, як вже ми де-не-де були вибирали. Ось бачите, яка ягода. Ось ця діляночка у нас нормальна, висока, така як потрібно. А ось а ця сторона у нас трошки замаленька висотою. Ось тому ми вирішили ще дати трошки азотні добрива туди. І зараз будемо виконувати таку підживу, аміачна селітра. І туди додаємо добрива від леда, це тринадцять сорок тринадцять. Там переважає в нас фосфор. Фосфор для того потрібен нам, щоб була от така о зав'язь. І наша малина гарно цвіла. Полистові обробляли бором, також обробляли фосфорними цими добривами тринадцять сорок тринадцять, але зараз дамо ще у каплю. Сьогодні даємо аміачну селітру і від леди тринадцять сорок тринадцять. Це фосфорні добрива. Ось так виглядають фосфорні добрива. Ну, а це у нас аміачна селітра. Все разом зараз розмішуємо. Ну, все це розмішуємо, зараз додаємо воду і будемо проливати, будемо проливати цю одну сторону. Пізніше будемо оцю сторону. Тут у нас сто шістдесят метрів радочки, п'ять радків. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, не обов'язково ставте лайк. Всім дякую за увагу.